У 25-му?
Насправді, якщо дивитися, дійсно імплементація – це одна із найбільших частин нашої євроінтеграції, має на увазі імплементацію законодавства українського під європейські стандарти. А тут питання стосується там походження, прослідкованості продуктів, а взагалі щодо якості безпеки харчових продуктів. Всі ці моменти, вони безпосередньо фіксуються і сьогодні голосуються в стінах Верховної Ради України. Але якщо дивитися на подальші кроки, то порядка 40% від того, що потребуємо імплементувати, стосуватиметься аграрного сектору. Тому в 2025 році це буде теж одним із важливих напрямків роботи українського парламенту, українського уряду, ну і аграрних асоціацій. Тому що, знаєте, я вам відверто скажу, погоджуватися там повною мірою на всі ті вимоги, які ставить сьогодні Європейський Союз перед українськими виробниками, це значить знищити себе. Чому? Тому що в Європі через такі дії, ці хвилі, скажімо так, незадоволення тою політикою, яка там відбувається щодо аграрки, а вони будуть її змінювати. А ми ж зараз будемо приймати все те, що по факту буде змінюватись. І щоб не вийшло так, що коли буде відбуватися і відбулася вже важлива реформа в аграрному секторі Європейського Союзу, ми прийшли з тим, що вони вже, ну, скажімо так, пережили. І нам тоді доведеться дуже сильну велику кількість втрачати, в тому числі і фінансових можливостей для своєї роботи. Тому це треба обговорювати, це потрібно анонсувати з певними дедлайнами, тобто мається на увазі, якщо ми застосовуємо якісь певні імплементації по певних питаннях, то щоб перехідний етап був там не менше 10 років. І це було б дуже важливо. Тоді ми будемо бачити, як реформується Європейський Союз, і для себе в разі виникнення якихось певних моментів могли теж змінити законодавство, тому що є досить такий тривалий перехідний.